Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Єрмак зробив винним Арахамію у зливі у справі Мідас. Офіс президента планував вручити йому підозру у держзраді, пише політолог Самарська. Це прекрасно, просто прекрасно. Пане Арахамія, аби якби ви вчилися так, як треба. Та ні, якби ви хоч якось вчилися, ви би знали, що система, до вибудування якої ви так дієво доклалися, завжди зжере своїх будівничих. Дубінський не дасть збрехати. Тільки оцей державник, якого мутною хвилею зеленого безумства у 2019 році занесло найвищу пряму владу з битви екстрасенсів, мав би отримати підозру ще кілька років тому. Нагадую, Арахамія запевнив, що російських військ біля кордонів України недостатньо для повномасштабного вторгнення, посилаючись на дані від військових. Арахамія закликав українців не панікувати і сказав, що все під контролем. Арахамія стверджував, що західні ЗМІ та інші партнери сіють паніку своїми попередженнями про можливий напад і називав це недружнім кроком. Що тут скажеш, окрім як совєт та любов. А ось що про ситуацію в країні, про Єрмака і Кова цілому говорив політолог Цибулько. Єрмак знову атакує Кирила Буданова, цього разу руками Ірини Верещук. Андрій Єрмак не полишає надій позбутися незручного Буданова і поставити на посаду начальника ГУР когось із лояльних кандидатів. Новим інструментом керівника Офісу президента стала його заступниця Ірина Верещук. Нещодавно у мережі з'явилося цікаве відео онлайн-конференції, де Верещук дуже своєрідно коментує проблеми, які виникають при обміні полонених. Головним винуватцем всіх негараздів призначено саме Кирила Буданова. Ірина Андріївна, або як її називають поза очі колеги Ірина Оземпікіна, через її любов до відомого препарату для схуднення в довгій промові звинуватила Буданова ледь не у всіх смертних гріхах, насамперед в тому, що останнім часом процес обмінів значно сповільнився. Нещодавно в мережу потрапила інформація про нараду, яка пройшла в Офісі президента ще до середини липня. Там наголошують чергову промову. Ірина Верещук визнала, що команда Офісу президента спільно з СБУ і МВС заблокували обмінні поранених. Як вона пояснила, доти, доки не будуть звільнені азовці, яких взяли в полон на Азовсталі. Бажання звільнити бійців Азову безумовно правильне і всіляко вітається, але блокувати заради цього обмін всіх без винятку українців, тим більше незрозуміло, яким саме чином це має допомогти у звільненні людей з конкретного підрозділу, але винуватцем зриву переговорів з якоїсь дичини призначено саме Буданова. Далі Верещук вирішила, що більше заглибитися в тему оборони Маріуполя і трагічних подій травня 2022 року, коли гарнізону надійшов наказ здатися в полон. Заступниця Єрмака прямим текстом заявила, що має бути жорстка відповідальність для тих, хто давав наказ нашим військовим про полон і гарантував їм швидке повернення додому. Це Ірина Андріївна, чи як її там, також намагалася повісити на Буданова, але насправді той наказ і гарантії надійшли не від воєнної розвідки, а безпосередньо від верховного головнокомандувача, президента України Володимира Зеленського. Можливо, саме для нього Єрмак і вимагає жорсткого покарання.
Також, на думку Офісу президента, є причини обурюватися щодо поганого проведення обміну по стамбульським домовленостям. Мова про формат тисяча на тисяча. Претензії до цього обміну з боку команди Єрмака були тими самими. Серед звільнених не було азовців. І винен в цьому, на їхню думку, також БУДАНОВ, бо саме він керує штабом, який займається обмінами. А от тільки домовлялися про цей обмін не штаб, а делегація під керівництвом Єрмака і Умєрова. В новинах тоді писали, що цей обмін взагалі був сліпим, тобто жодних списків не складалося. Україна і Росія віддавали людей на власний розсуд, аби набралася тисяча з кожного боку. Як і чому, на які умови спішив Єрмак з Умєровим, ніхто не знає. Команда Єрмака відверто маніпулює у питаннях, які стосуються оборони Маріуполя. Справа в тому, що в 2022 році оборону міста і Азовсталі як останньої фортеці обороняли не тільки представники полку Азов, там були військові з багатьох підрозділів, практично усіх родів війська. Маємо віддати належне кожному, і кожного треба повернути додому. Щодо згаданого обміну тисяча на тисяча, згідно офіційної інформації, тоді повернулося близько 200 захисників Маріуполя. До речі, у цілому відбулися три раунди переговорів в Стамбулі. В кожному з них були задіяні якісь домовленості по полоненим, от тільки реальні обміни пройшли в рамках першого домовленостей. Чому Єрмак вирішив зупинитися на цьому, невідомо. При цьому стамбульська епопея ще не закінчена. Кілька днів тому стало відомо, що Рустем Умєров несподівано відбув у Стамбул. За його словами, для розблокування процесу обмінів не в складі делегації, без представників штабу, який займається обміняними полоненими. За яким і в якому форматі зустрічається, невідомо, оскільки росіяни не оголошували про відправку своєї делегації. Інформація про обміни 1200 людей ніким і нічим не підтверджена. Злі язики кажуть, що справжні причини його від'їзду призначені на ці дні допит НАБУ. Єрмак не хоче, щоб його підлеглий сказав щось зайве. Коли чекати секретаря РНБО назад, невідомо, як і те, чи взагалі він збирається повертатися в Україну. А ще буквально пару тижнів тому було написано багато, що та сама Верещук виклала у відкритий доступ кілька документів з грифом для службового використання. Там була інформація про персональний склад робочих груп координаційного штабу, прізвища, посади, належність до конкретних інституцій. Під час війни абсолютно неможливий протокол проколу, нікого не покарали. Загалом Ірина Верещук, якщо вірити новинам, останнім часом доволі жорстко втручається у процес обмінів і кожного разу з доволі сумними результатами, враховуючи, що вона на 100% людина Єрмака. Замовника визначили нескладно. Питання навіщо, тільки щоб ускладнити життя Буданову, за висока ціна для бюрократичних ігор. Хоча є ще одна версія, цілком можливо, Єрмак таким чином намагається відвести фокус уваги персонально від себе, бо в разі реальних проблем і початку розслідування всі негаразди можуть бути скинуті персонально на Кирила Буданова і президента, який його призначив. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.